Є знижки на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
З двадцяти відсотків до сімдесяти шести зросла кількість українців, які довіряють новинам, отриманим з телеграм-каналів з початку повномасштабного вторгнення. Про це свідчать результати дослідження, проведеного українським сервісом Телеметріо. Колосальний інформаційний попит в телеграм-каналах підтверджує й наше опитування.
Телеграм-каналу.
Телеграму, е, ґрунт.
З Телеграму, напевно, як і більшість.
Як бачимо, ця соцмережа стала чи не головним джерелом інформації, де ми слідкуємо за новинами. Адже найбільше українські користувачі читають саме категорії «новини» і «медіа» та «політика». Вони налічують сто вісімнадцять мільйонів і тридцять мільйонів підписників відповідно. Загалом в нашому інфопросторі зараз налічується тридцять три тисячі активних телеграм-каналів із майже двісті вісімдесят трьома мільйонами підписників. Але в більшості своїй ми не знаємо, кому належать телеграм-канали і звідки вони черпають інформацію, яку публікують. Плюс час від часу ес бе у виявляють телеграм-канали, які взагалі публікують пряму пропаганду на користь Росії. В зв'язку з колосальним попитом цієї соцмережі як джерела інформації, напередодні депутатська група ініціювала законопроєкт про регулювання в Україні роботи Telegram та подібних до нього платформ поширення інформації.
Я думаю, що це повинно бути так само контрольовано, як і інші медіа.
Марія підтримує таку ініціативу і вважає, що це може лише покращити український інфопростір.
З телеграму поширюється багато фейків, як от нещодавно про смерть короля Чарльза.
Дмитро ж вважає, що така ініціатива має мати прозорі важелі впливу, щоб контроль не перетворився у метод тиску.
Тобто, якщо вони проводять таку, такий законопроєкт і починають таку діяльність робити, ну, мають бути якісь звітування, якісь, не знаю, десь розміщуватися інформація за те, що відбувається, кого блокують, які новини цензують, цензурують і так далі.
Я думаю, що просто треба населення освічувати, щоб вони читали екологічно правильну інформацію, і мені здається, що це буде правильний шлях.
Ксенія вважає процес контролю та регуляції дуже складний, тому вона не впевнена, що такі методи зараз взагалі потрібні.
Про регулювання Телеграму говорять давно, і, власне, це справді дуже така складна, там, неоднозначна тема, тому що, з одного боку, Телеграм – це зовсім далеко не лише про помийки. У Бабеля, наприклад, також є канал в Телеграмі, і він там зразковий з точки зору інформації.
Журналістка та шеф-редакторка видання «Бабель» Катерина Коберник вважає, Телеграм цілком може займати ту нішу, яку займає зараз. Але...
Перше, він справді ніяк не регулюється, а друге, на жаль, він належить, власне, там, в той чи іншій мірі Росії, вона його контролює, як би там не говорили. І справді вся інформація, яка там є, будь вона дуже правильна, правдива або пропаганда будь-яка, вона вся може бути якимсь чином використана Росією.
Тому Катерина каже, що важливо Телеграм не зробити єдиним джерелом інформації, а шукати та популяризувати й інші майданчики та платформи, де б публікувалася достовірна та перевірена інформація.
Телеграм – це джерело неверифікованої е, інформації, де не можна відрізнити е, брехню від правди, да? Де не можна, якщо щось пишуть брехню якусь, не можна її спростувати.
Шеф-редакторка видання «Детектор Медіа» Наталія Лигачова більш скептично налаштована проти Телеграму, як платформи, де публікується різного типу інформація.
Я вважаю, що це від початку було помилкою, що ми російський месенджер зробили таким популярним, власне, в Україні. На відміну від е, звичайних, е, навіть не, не лише традиційних медіа, а й онлайн-медіа, які все ж таки реагують, бо вони регулюються якимось чином державою.
Тому, на думку пані Наталії, ініціатива з регулювання роботи телеграм-каналів є цілком логічною.
Або рухатися в бік все ж таки регулювання телеграм-каналу, але просто залишати так ситуацію, як вона на зараз є, вже не можна. Або рухатися в бік того, що так, окей, держустанови хоча б не користуються, це буде певна делегімітизація.
Законопроєкт про регулювання в Україні роботи Телеграму та подібних до нього платформ поширення інформації – це лише ініціатива, яка ще має пройти читання у комітетах, а далі пройти голосування вже у сесійній залі. Але найголовніше, на чому акцентують увагу його ініціатори, законопроєкт не передбачає повного блокування соцмережі.